Як вижити, якщо ви опинились під завалами? Перше, що радить рятувальник у такій ситуації – зберігайте спокій, адже паніка – найгірший ворог. Якщо поряд є діти чи інші люди, допоможіть їм заспокоїтись. Пам'ятайте, до вас вже прямують екстрені служби.
Якщо є можливість, там, ви знаходитесь з телефоном, зараз такий час, що люди постійно з телефоном. Якщо є можливість набрати близьким, набрати на 101, 102, ну, на будь-які служби порятунку, дзвоніть, кидайте геолокацію.
Однак привернути увагу надзвичайників можна й іншим способом. Підійдуть будь-які підручні засоби.
Труба, рука, там, якась дощечка, там, чашка, ну, все, що у вас під рукою є, стукайте по стінам, по батареям, там, по землі, ну, там, по чому є можливість, по тому і стукайте, але з періодичністю, щоб ми розуміли, що це не просто там гуркіт якийсь.
А от кричати Станіслав не радить. Ви можете пилом забити дихальні шляхи та швидше згаяти свої сили.
Ви будете кричати, витратите повітря. Намагайтесь зберігати повітря і спокій. Якщо є можливість, зробіть повітряний карман. Це приложіть руки до носу і дихайте. А якщо до вас вже добрались, то кричіть, там, подавайте якісь сигнали. Але ну, відразу кричати ви витратите сили, і голос вам буде потрібен потім, коли ми до вас доберемось.
А ще Станіслав застерігає, вибиратись з-під завалів самотужки вкрай небезпечно.
Ви, знаходячись під завалом, ви не бачите, що над вами – цегла, там, плита, якесь скло, ну, будь-що може бути.
Тож найголовніше від вас – дочекатись рятувальників. Тому підсумуємо – зберігайте спокій, паніка – найгірший ворог. Подавайте сигнали рятувальникам, стукайте, телефонуйте та не намагайтесь вибратись самотужки. Попри всі поради, надзвичайники наголошують, найкраще під час повітряної тривоги переходити в найближче укриття. Бо правило двох стін працює не завжди. Росіяни постійно вдосконалюють свою зброю, аби нанести якомога більших руйнувань, а від прямого влучання мало що врятує.